Вже хоч би хоч колись той кредит брала. Десь візьмуть номер і тіліпонькають. На день сто п'ятдесят раз. І блокуй, не блокуй, і вони далі тіліпонькають. Так, Діана, мирного неба, мирного неба, Діаночка. Ольга Прибельська, привіт, Люба. Привіт, Олю. Гарного денечка і вам. Так. Діана, Ксюха, привіт. Володимир, привіт, пані Люба. Привіт, Володимир. Де це ти пропав? Нині не було тебе на стрімі. Що там робили? Що там у вас новенького? Напишеш вайбер, те, месенджер, як будеш мати як. Так, Ольга, Діана, привіт. Мають світло вимкнути. А в нас шоночки включили. Володимир, Діана, привіт. Валерій. Як погода? Красота, тепленько, файно. Майже тридцять вісім. В тіні. Красота, можна погрітися. Ось. Так, Валерій. Яка погода? Так читала, так стояти, куди побіг чат. Діана, Володимир, привіт, Оля, привіт, Володимир, Діана, Володимир, як справи? Ой, дівчата, така жара, що страхоття. Лухуру, женщина, ви, ви молодець, трудящаяся. Дякую, гарного дня і вам. І всього найкращого. Треба курочок погодувати, курчаткам їсти дати. О, я їм на вечір зазвичай даю кабачки з дробленим зерном. Або кабачки з огірками і дробленим зерном. Ну, так як в мене огірків такі більші забагато, то я їх, думаю, потру трохи. Бо кабачків не вистачає стільки, як вони хочуть. О, так щось таке діло. Ті, котрі кращі понаквашувала, а ті... Ну, кабачки вони лучше їдять, як огірки, я так кажу, як є. Але їдять теж. О. Того року кабачків є багато посаджених, але, але Володимир їздив анульовувати дані в ЦАП. Ага. Ольга, Люба, лайк поставила. Дякую, Олю. Не забувайте лайчики прожимати. Володимир, Діана. Добре, у тебе як? Володимир, доброго дня, Олю. Прибєльська. Ілюша, Люба, привіт. Нет світла. Света. Діана, Володимир, все добре. Богдан Турта, Люба Сафронівна, добрий день. Доброго вечора, Любочка, доброго вечора. Діана, Богдан Турта, привіт. Мої курчата запробували кабачки, дівчата. Паскудники зерна разу їсти не хтять. Нічого. Тільки дай кабачків. Гички не хтять, дай салату. Такі противні. А хламони малі. Ну нічого. Все буде добре. О, зараз я їм натру. Ірина Курило. Любочка, дай добрий день. Поможіть порадою. Кізоньці три місяці. Одна сісочка вдруг стала велика, як вім'я, друга маленька і є. Думала, щось вкусила.